На площі Корольова у Житомирі розташувалось справжнє екомістечко. До міста в рамках інформаційного туру «Енергонезалежність. Наша спільна справа» приїхали активісти та експерти з енергетики з різних регіонів України. Спочатку вони зустрілись з представниками міської влади, адже Житомиру є в чому похвалитися у сфері енергоефективності. Зокрема, величезна робота була проведена з міжнародними організаціями.
Общая сумма подписанных кредитных договоров и э, грантовых договоров за прошлый год составляет э, порядка одного и четыре десятых миллиарда гривен. То есть при э, том, что бюджет развития города Житомира э, составляет там сто десять — сто двадцать миллионов гривен, э, то есть один и четыре миллиарда гривен – это достаточно большая сумма.
Ці гроші планується спрямувати на модернізацію водоканалу, теплокомуненерго, термомодернізацію двадцяти двох бюджетних установ. З допомогою програми ООН планується перевести чотири школи міста з газового опалення на пілети. Втім, найбільшу кількість енергії споживає житловий сектор, і тут ще багато роботи.
Конечный потребитель в городе Житомире, э, по нашим расчетам, потребляет порядка пятидесяти шести процентов энергоресурсов. Это тот потенциал, с которым нам необходимо работать. И вот ваш тур как раз э, четко вот вписывается э, в концепцию вот этой просветительской работы, в первую очередь среди конечного потребителя, с целью э, значительного уменьшения э, потребления энергоресурса конечным потребителем.
Молоді експерти приїхали у Житомир донести до громадян, що лише спільними зусиллями ми можемо досягнути зменшення споживання енергії, і продемонстрували це на практиці.
Ми привезли демонстраційні речі, які показують на простому прикладі, як можна економити енергію. Зокрема, ми привезли саморобний сонячний колектор, який може зробити кожен бажаючий, маючи дві руки, одну голову і бажання. Ми привезли сонячний концентратор, який варить каву на, на сонці, тобто за десять хвилин сонячного дня можемо заварити каву. Крім того, в нас більше двадцяти видів різної інформаційної, інформаційних матеріалів, ось, де розповідається і те, як покроково зробити сонячний колектор, як правильно утепляти свої будинки, навіщо це робити, як правильно працювати і об'єднуватись в громади, в ті самі О С Б Б або в кооперативи, або в інші форми.
У час, коли Україна залежна і від вугілля, і від газу, і від електроенергії, енергоефективність набуває особливого значення і вплинути на ситуацію може кожен з нас.
Дослідження свідчать, що приведення рівня енергоефективності України до рівня середнього по Європейському Союзу або до Польщі дозволить заощадити більше сорока відсотків енергії, яку ми споживаємо. Якщо перевести цей потенціал, наприклад, в газ, то ми отримаємо, отримаємо економію більше ніж в тридцять мільярдів кубометрів газу, що перевищує імпорт цього природнього ресурсу з інших країн. Таким чином, привевши, привівши питання енергоефективності України до середнього по Європейському Союзу, ми повністю можемо відмовитись від від зовнішнього постачання газу і, і стати дійсно енергонезалежними.
Як можна економити на реальних прикладах, показали на Майдані Корольова. Житомиряни могли на власні очі побачити сонячні батареї, покрутити педалі велогенератора і навіть скуштувати каву, яку зварили завдяки сонячній енергії.
Це сонячний концентратор, він концентрує сонячне проміння на одну площину і за допомогою того ми нагріваємо. А як воно працює? Ось сонячне проміння світить на це, і, за, і через те, що це парабола, воно сконцентрує проміння в одну точку. І це тому, що сонце відбивна поверхня відбиває туди. І ми туди там можемо поставити пательню або там, як зараз, турку кави, і от демонструємо людям потужність сонячної енергії. То ми вже людей сьогодні два, дві, дві турки зварили, тому що у вас, ну, хмари були. Але ну, я думаю, зараз ще сонце вийде, вас загощу кавою точно.
А завдяки цьому пристрою можна нагріти цілий бойлер води і зробити його власноруч взагалі не складно, переконують організатори заходу.
Це сонячний колектор для нагріву гарячої води, який ми не продаємо, не рекламуємо, а лише навчаємо кожного бажаючого, як він може зробити це все вдома. З підручних практично матеріалів, які або валяються вдома, зазвичай ми про це не звертаємо на це уваги, або ж можна купити в будь-якому будівельному супермаркеті. Най, найтяжча робота – це приварити стальні трубки до стальної пластини, ну, тобто це не найважче виконання робіт в цьому всьому. Тобто вода проходить через трубки, ця пластина нагрівається від сонця, відповідно вода нагрівається від, від цієї пластини, подається в бачок, де ви нагріваєте воду для використання.
Подібний інформаційний тур має пройти у дев'яти містах України. Житомир – четверте місто, куди завітали експерти.